Друзі, привіт! Ранок, а мабуть, уже десь 8 година, а яке сьогодні 13 жовтня 2025 року. Сонечко виходить, вітерець. Погода 5 градусів зранку тепла було, йде похолодання вже. Ну а поки. Приїхав я тут на один ставочок, попробую половити щучку. Колись я тут, та я не знаю, років, напевно, 5-6 назад ловив, ловилась тут щучка і попадалась непогана, ну як непогана, до 2 кілограм, отака і дрібненька. Тобто попробую зараз. Узяв два спінінга. Один у мене спінінг, ось очки, Стінгер з тестом від 9 до 38 грам, довжина 2,74. Котушка теж Стінгер, 3000, шнур 0,12, 8 жилка. Все від Флагман. Ну ось теж ще один з меншим тестом, 2,29, довжина 5,25. Це Blackfire. Котушка теж Blackfire. Тут шнур стоїть 0,1. Ну, ось такий флагмановський набор. Ще в мене, я ось обрав, є, будемо пробувати у мене ось такі мандулки мікро. Ну, це більш на окуня різного кольору. Ось такі від Профмонтаж. І попробую використовувати. Зараз я вам покажу. Ще в мене там є і здорові мандули. Ну і ось такі ось повідці флюрокарбонові від Профмонтаж. Це в нас в даному випадку 0,55. Є ще й трохи тонші. Ось 25 сантиметрів. Ну, це теж 25, там, по-моєму, 0,45 ще є у мене такі. У мене є тонші, товщі, не знаю, ну у мене такі є. <laughs> Так, зараз я попливу трошки ось сюди. Тут я знаю, багато років назад, ну як багато, 5-6, не знаю точно. Я ловив щуку. Ну, розпочнемо приблизно із середини ставка. Так що розпочинаємо. Відкриваємо нашу чудову сумочку від Профмонтаж теж. І дістаємо. Що ми дістаємо? Раз ми будемо ловити щуку, то ми спробуємо дістати щось трошки більше, менше. Не знаю.
Ось. Тут глибина невелика. Ой. Давайте поки дістану ось оці. А далі будемо дивитися. Ну, що ж ти зробиш? І все, друзі. І все. І був хороший удар. Ех, блін. Зрізала поводок тука. <laughs> Зрізала повідець. Ну нічого. Опа, є! Друзі, удар є. Ха-ха, невеличка, але є. Ха-ха-ха. О. Ех, зірвалася. Ха-ха-ха. О, це вже щось. Клас. Бачите, на цю зразу. На цю силіконочку. То в мене откусила. Ну, дрібна. 6 грам грузик. Тут глибина метра півтора, може трохи більше, до двох. Можливо, стану біля тих пеньків. Є, є, друзі, невеличка. Такий ударчик.
Ага. Ой, маленька. Бач, зовсім маленька. <laughs> Ось така. Ось такий маленький шнурочок. Тихо. Отдай. Опа. О. О, ось таке сопіленятко. <laughs> І знову на цю силіконку, на фіолетову Fanatic Classic. Так, нормальної щучки нема. Ну, хоч таке, треба пробувати, шукати. Це сьогоднішня, знаєш, тут є десь і здорова щука. Я так гадаю. Може, її тут мало. Ну, рибка, щось є, не дуже тут з риби. Я не знаю, що тут з риби є. Я тут, кажу, років 5-6 назад був разів 2-3. Ловилась тут щучка. Ото я половив і більше я тут не рибачив. Так що якось так. Ох, лебеді он плавають. Бачите, парочка. Так, хороша щука не хоче брати. Одна зрізала зразу. Одну отаку. Опа, є, друзі! О! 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 Це вже щось трошки краще, мов. Ага. Ага.
Це вже краще. Так, зараз ми візьмемо так. Одірветься, то одірветься. О! Це вже значно краще. Бачите? <laughs> Це вже похоже на щуку. Ай. Надо зараз якусь паличку, екстрактор. Забув. Опа, отак ось. <laughs> Ну, друзі, все рівно вона не залікова. І 50 сантиметрів немає. Хай вона пливе, раді Бога. Так що, друзі, ось так. <laughs> Бачите, потрошку ловиться. На ось таку силіконочку. Ось. На неї все. Пробував різні: зелені, червоні, сіро-буро-малинові, більші, менші. А оце на класік. Ото в мене перша як клюнула, що відкусила, відрізала повідок. То <clears throat> на таку саму, то оце на неї і ловлю. Ну, я різні пробую. Ну добре, пробуємо далі ловити, а що робити? Опа, є. <laughs> Друзі, удар. Є. Маленька. <laughs> Маленька. Ек. Бачите. Опа. Ой, і відпала. Ой, тихо, тихо, дурненька. О. <laughs> Ось така маленька сопілочка, бачите? <laughs> Зовсім маленька. Ну, таке ми діло випустимо зараз. Опа. О. Опля. О, нирнула. <laughs> Клас. Ну, бачите, тут на цьому місці вже третя. <laughs> Ну, ой, у мене задача не наловить щук, а ось зачепилося. Ой, ти ёлки-палки.
Ну, класно, всі покльовки з ударом. Я люблю такі. Ото як зависне, тянеш, а вона зависла, якось не так. А от коли дин, оцей самий удар її при падінні силіконки. Ото клас. Мені таке нравиться. Ого, оце потяжка була, нічого собі! <laughs> Ну невелика, а така потяжка, що. <laughs> Ну така, це більшенька. Трошки. Ну все. А так жух! Ех, красотуля! Так, давай сюди. Опа. Ну це така. Теж як то. Ось така, бачите. Угу. Так, отдай. Що ти мені? Ось така, бачите. Пінстюлінка. Ми її теж <coughs> випустимо. Хай пливе. Другий раз возьмемо. Малі. Ось так, друзі. <laughs> Бачите. І тут спіймав. Хай невеличка, але цікаво. Так як дала, так ву, потягла. Не удар був, а так шу. Вона, видно, чи збоку, чи. Так, щось вона в мене тут із силіконкою трошки. Бачите, на той. А ти, я думаю, буде все нормально. Ну що ж, получається потихеньку. І це є хорошо. <laughs> Невеличкі, але приємно, класно. Тільки трошки прохладно. Холода й холода. Ідуть холода. О, ото так. Ох, все, срез, друзі. Ви бачили? Те саме було. Ех. Як дала, така сама покльовка і зрізала.
Оба! Удар, друзі, є. Невеличка є. Бачите? Це така середня. Та ну, маніпусінька. Отпадай. О. <laughs> О. Бачите, яка. А такий хороший ударчик був. Ось така <laughs> невеличка щучка. Ну що ж, ми її відпустимо. Хоп. Клас. І на цьому місці, бачите, клюнуло. Так що ось так. <laughs> Та зараз ще трошки половлю. Єсть, ну щось великої немає. Можна ще буде, колись приїду сюди, спробую. Раз щучка є, то можна половити. Так що продовжуємо. Ще трошки половлю та й додому. Тролінгонуть. А ну. Опа, друзі, є. Ох ти. Ви бачили, чуть спінінг не вкрало у мене. Є. Ха-ха-ха, на тролінг. <laughs> Ух ти. <laughs> Єсть. Оце да. <laughs> Несе мене назад, поки витягну її. О, ще щучка непогана. Дивіться.
Ще й щучка нормальненька. О. О. Це вже залікова. Бачили? Просто плів. О, як же ж тебе, подруга моя, не зовсім я готов до. О, нормас. О, дивіться, клас. Ха-ха-ха. На тролінг спіймав. Чуть спінінг не украла. <laughs> Треба якось ногою буде прижимати. А ну, зараз мене вітром знесло знову. Зараз попробую ще разок так пройтися. Нормально, бачите. Получається. Ловиться. Так що зараз закинемо, спробуємо ще. Ова, є удар. Невеличко, але є. Шнурочок. Цього разу шнурочок. Ой. Ударчик такий дзвонкий. Гарний такий. Бачите, о. Ось така. О, ой! Куди ти, дурненька? Ай. О, ось така. Ой, пускаємо її зразу, не будемо мучити. Ось так. <laughs> В основному клює дріб'язок. Оба, є! О, друзі, ого! Це й непогано. Увалила прямо.
Повністю.
Цю ми візьмемо. Опа. Ну що, друзі. Ух, клас. <laughs> На цьому ми, мабуть, будемо і завершувати свою рибалку. Ай, тю, закрутилася, откручуйся. О, клас. <laughs> Ось така щупака гарна. Ну, оті дві величенькі я візьму собі додому. Ну, і на цьому будемо закінчувати і збиратися додому. Ну що ж, друзі, <laughs> на мажорній ноті закінчив я рибалку, як ви бачили. Піймав найбільшу щучку, можна сказати, заліковий. У дві такі нормальненькі я взяв, а то остальне випустив. Ну, мабуть, з десяток усього я спіймав. З усіма, з маленькими, з більшими. Були покльовочки, два зріза було у мене. Так що нормально, нормально. Хороший ставочок. Мені сподобалось. Я вже говорив, тут років 5-6 назад я був, то рибачив, ловила щука і більша ловилася. Ну, сьогодні ще я вам скажу і погода. Переміна на холод, вітер сильний. Ну, ось так. Як ви бачили, ловив я практично, та не практично, а все, кроме ото однієї, що на тролінг. Я так просто тянув, поймав одну на воблера. А то все Fanatic Classic 2,9 дюйма, колір 0,8. Так, 0,8, фіолетовий. Оце таке. Так що нормально. Пливемо додому, будемо вдома відігріватися, а то щось трошки вже зябко, зябко. Так що, кому сподобалась така рибалка, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. І до скорих, скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!